двадцять друге травня. Декоративні рослини. Хаутюнія хамелеон. Ця рослинка в цьому році такого натерпілась. Я думав, що й не виживе. Три рази її шльопав мороз. Думав, що вже і не прокинеться, але подивіться, росте як зараза. Горщик П дев'ять коштує сто двадцять гривень. Рокитник Ванеса закінчує квітувати. Горщик П дев'ять коштує сто двадцять гривень. Астільба Фаналь, горщик П дванадцять, коштує сто п'ятдесят гривень. Азалія японська напівлистопадна, сорт Кермісіна. Горщик П дев'ять коштує сто гривень. Морозостійкість мінус двадцять сім. А це не бур'яни з городу. Це просо Буфало Грін, горщик П дванадцять. Коштує двісті двадцять гривень. Хоста Revolution. Горщик П дев'ять коштує двісті дев'яносто гривень. Барбарис Тунберга Orange Ice. Горщик два літри, саджанці були застрижені. Коштує триста вісімдесят гривень. Цуга Джеделох, пухнасті саджанці. Горщик два літри, коштує триста двадцять гривень. Ялівець скельний Moonglow. Висота саджанця сорок-п'ятдесят сантиметрів. Коштує двісті двадцять гривень. І Еджвортія грандіфлора. Горщик чотирнадцятий. Гарна рослинка. О, а ця вже із діткою. Коштує шістсот п'ятдесят гривень. Замовляйте рослини на сайті BalSad крапка ком крапка ю а або на Viber.